По цих подіях, коли затихла лютість царя Ахашвероша, згадав він про вашті, і що вона зробила, і що було заряджене про неї. І сказали царські отроки, його слуги, нехай пошукають для царя дівчат, уродливих на вигляд паннів. І нехай цар призначить урядників по всіх округах свого царства, і нехай вони зберуть усіх дівчат, панні уродливого вигляду, до замку Сузи, до дому жінок під руку Гегая, царського євнуха, сторожа жінок. І дати їм потрібне для їхнього причепурення. А та дівчина, що буде найкраща в царських очах, буде царювати замість важче. І була приємна ця рада у царевих очах, і він зробив так. А в замку Сузи був один юдеанин, а ім'я йому Мордехай, син Єйра, сина шім'ї, сина кішового, муж веніаменівець. Що був узятий з Єрусалиму з тим полоном, який був узятий разом з Єхонією. Царем Юдиним, якого взяв був на вуходоносор цар Вавилонський. І він виховував Гадасу вона Естер, дочку свого дядька, бо не мала вона ні батька, ні матері. А ця дівчина була хорошої постави та вродливого вигляду. А коли помер її батько та мати її, мордехай узяв її собі за дочку. І сталося. Коли був оголошений царський наказ та закон його, і коли збирали багато дівчат до замку Сузи під руку гигая, то взята була Естер до царського дому під руку гигая, сторожа жінок. І була та дівчина хороша в його очах, і мала ласку перед ним, і він поспішив видати їй потрібне для її причепурення і її частки та дати їй сімох відповідних дівчат із царського дому. І він перемістив її та дівчат її до найкращого місця в домі жінок. Естер не виявила ні про народ свій, ні про місце свого народження, бо Мордехай наказав їй, щоб цього вона не виявляла. А кожного дня Мордехай ходив до подвір'я дому жінок, щоб довідатись, як мається Естер та що вона робить. А коли приходила черга для кожної дівчини входити до царя Ахашвароша, коли кінчалося 12 місяців установленого порядку для жінок. Бо так виповнялися дні їхнього причепурювання 6 місяців мировою оливою. А шість місяців пахощами та іншим потрібним для причепурювання жінок. То з тим дівчина приходила до царя, давалося їй усе, що вона скаже, щоб воно йшло з нею з дому жінок до дому царського. Ввечері вона приходила, а ранком вона верталася до другого дому жінок під руку Шасказа, царського евнуха, сторожа наложниць. Вона вже не входила до царя, хіба б що цар пожадав її, і вона була покликана за ім'ям. А коли настала черга для Естери, дочки Авіхая, мордехаєвого дядька, що взяв її собі за дочку, щоб іти до царя, вона нічого не жадала, як тільки того, що казав Гегай царський евнух, сторож жінок. І Естер мала ласку в очах усіх, хто її бачив. І була взята Естер до царя Ахашвороша, до царського дому його, десятого місяця, він місяць тевет, 7 сьомого року, царювання його. І цар покохав естер понад усіх жінок, і вона мала прихильність та ласку перед його обличчям понад усіх дівчат, і він поклав царську корону на її голову, і зробив її царицею замість вашті. І справив цар велику гостину для всіх своїх князів та своїх слуг, гостину для естери, і зробив полегшення для округ, і дав дарунка за царською спроможністю. А коли збирали дівчат другий раз, то Мордехай сидів при царській брамі. Естер же не виявляла місця свого народження та народу свого, як наказав був їй Мордехай, бо Естер виконувала Мордехаєве слово так, як коли була в нього на вихованні. Тими днями, коли Мордехай сидів у царській брамі, розгнівалися Біхтан та Тереш, два царські евнухи з осторожів порогів, і задумували простягнути руку на царя Ахашвароша. І стала відома ця річ Мордехаєві, і він доніс про це цариці Естер, а Естер переказала цареві в імені Мордехая. І була розвідана ця справа, і знайдено так, і ті обоє були повішені на шибениці. І було записане це в хроніці перед обличчям Царським.